Тепер узбережжям Південного Бугу можна прогулятися, хоча тиждень тому тут ще нічим було дихати. Після втручання журналістів «Народного контролю» головну річку області почали лікувати. Ще тиждень тому хмельничани жалілись, що не можуть ані прогулятись біля річки, ані подихати свіжим повітрям біля водойми. А все тому, що їдкий сморід гнилі від води заважав дихати.
Як відкриєш, то ще ну, не провітриш квартиру, а ще хужий запах. Ми відкриваємо там двері в коридорі, відкриваємо свої двері, і от таким от сквозняком от так от провітрюється квартира.
Може каналізація бути, десь спускають, та щось загніває. Малий теж каже, так смердить.
Почорнілі раки де-не-де намагались врятуватись, добираючись на берег, а мертва риба просто плила за течією.
Воняет канализацией, дохлая рыба, раки. По слухам, скидывают там что-то сверху. Это ж что, Винница пьет эту воду?
Після втручання журналістів «Народного контролю» екологи зробили аналізи і виявили джерела забруднення. Шукати винних взялись і прокуратура, і Служба безпеки України. А місцева влада пообіцяла «Народному контролю» почистити річку. З першими результатами не забарились.
Водгосп попросив власників ставків, і вони вже неділю випускають в себе там ставки, і це збільшили приток води. І фактично з верхнього озера, <clears throat> яке знаходиться за вулицею Південно-Західною окружною, вже майже все ці нечистоти, які, ну, органічні, будемо казати, осадки, які нам поступили з верхнього озера в кінці листопада, вони вже зійшли.
Десь пару днів, як перестав запах. А то раніше тут невозможно було вийти на берег навіть. На березі тут, я тут не бачу, тут я де вбирав понад берегом, то тут я не бачу.
Ну не смердить, я чесно я кажу, що я практично запаху не чув, щоб смерділо.
Сьогодні я по березі проходив, дивився, тут рибалки ловлять рибу, то дохлої риби не було.
Ми і далі будемо стежити за перебігом подій. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.